Позаминулого місяця.
Сімейко! Одну хвилинку. Є друга дівчинки, є дружина. А де дівся Леновенький?
Ось він.
О, мій бомбончик! Я знаю, ти любиш свого тата. А я скажи, тата, тата.
Звичайно ж, він тебе любить, але чогось ніколи цього не показує. Навіть мовою тіла. <laughs> Так, мій молодший, правда?
В цьому місяці. Ха-ха-ха-ха-ха! Вектор! Це я! Не так швидко! Ха-ха-ха-ха! А! А! Що ти зробив? Не так швидко! Не т- ха-ха-ха-ха! А? А! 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 Що ти з- Е, що зробив? А! Нікчемний я, гра CoolDimon двадцять сім, новорічна гра. Його підтримка розпочинається від класів сім В, сім Г, шість Б та дев'ять А класи від спеціальної школи двадцять шість. У Ютубі у грудні дві тисячі двадцять четвертого.